Вітаю вас! Життя – це невпинний рух вперед. І лише ми визначаємо, де зупинитися на кілька хвилин, а де треба додати швидкості. Сьогодні я, Володимир Гриневич, пропоную зробити зупинку на станції Божого Слова в програмі «5 хвилин для вічності». Альберт Ейнштейн з притаманною йому іронією говорив, що легше розщепити атом, ніж викоренити забобони. Забобони ірраціональні. Неважливо, де живуть люди, забобони зустрічаються всюди. Забобони – це бар'єр. Вони заважають людині розвиватися повною мірою. Підходячи до людей з міркою наших суб'єктивних установок, ми не можемо повноцінно спілкуватися з ними. Коли Нафанаїл дізнався, звідки походить Ісус, він поставив своє знамените запитання. Та хіба може бути з Назарету що добре? Це було сказано спонтанно, тому що забобони панували в його мисленні. Жителі Назарету мали погану репутацію. Відповідно до його розуміння, Ісус не міг бути винятком. Така установка заважала Нафанаїлові сприймати Христа. Відповідь Пилипа виявилася найбільш підходячою для людей з забобонами. Він просто сказав: «Піди і подивися». З забобонами марно сперечатися. Це надаремна трата часу. Запрошення Пилипа було найбільш адекватною відповіддю. Прийди і подивися сам, власними очима. Іншими словами, спочатку спробуй, потім роби висновки. Якщо б ми прийняли пораду Пилипа, то багато забобонів, які панують в нашому розумі, просто зникли. Коли ми жили в Сполучених Штатах, мені розповіли, що мексиканці – це найбрудніша нація з усіх існуючих. Проте єдиний мексиканець, з ким мені довелося познайомитися, був дуже охайним, завжди елегантно одягненим чоловіком. Мене запевняли, що індіанцям не можна довіряти, тому що вони брехливі. Тим не менш, я був знайомий з викладачкою, яка навчала нашого сина в школі, і вважаю її однією з найбільш чесних жінок. Про аргентинців мені говорили, що вони є злодіями. Я познайомився з молодим чоловіком з цієї країни. Він був чесним і гідним всілякої довіри.
Можна навести ще тисячу прикладів. Величезна проблема, пов'язана з забобонами, полягає в тому, що людина впадає в оману, плутаючи ціле з його частинкою. Чи є нечистоплотні мексиканці? Швидше за все так, але безсумнівно багато дотримуються особистої гігієни. Чи є нечесні індіанці? Напевно. Але є і чесні. Якщо ми приписуємо цілій нації характеристику окремих людей, забобони не дадуть нам побачити істину. Позитивний приклад Нафанаїла полягає в тому, що він був готовий піти і подивитися, подолати забобони. Нам буде корисно застосувати цей принцип у наших стосунках з людьми. Просіть Бога звільнити вас від забобонів, які затуманюють розум і є перешкодою для повноцінного життя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив на сторінках Святого Письма цей важливий приклад, коли твій учень готовий був піти і подивитись на тебе. Допоможи нам, коли ми чогось не розуміємо, відкрити сторінки Твого Святого Слова, читати і даруй, Господи, Святого Духа, щоб міг пояснити нам і щоб ми могли зрозуміти. Благослови наші стосунки з іншими людьми, щоб ми з повагою відносились до них і славили Тебе у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, забобони є перешкодою для повноцінного життя. З Божою допомогою ви зможете звільнитись від них. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, лише зателефонуйте або напишіть нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам мудрості та Божої милості. До зустрічі завтра!